Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І що ж, сьогодні, 13.01.2025, Міжнародна організація ООН знову починає приймати заявки і виплачувати грошову допомогу. Сума, як завжди, 3600 на 3 місяці, в загальному 10800. Тож грошову допомогу з 13 січня починають приймати в таких містах України: Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Кривому Розі, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі, Полтаві, Сумах, Харкові та Чернігові. Давайте зараз детально розберемося, кому, як і які документи потрібно для того, щоб її оформити. Зараз детально розберемося з грошовою допомогою, але перед тим невеличкий анонс, що дуже багато запитань виникло по індексації пенсії, тому що там протиріччя, чи вона все-таки буде зростати, чи зменшувати, кому зростати, кому зменшувати, люди заплутались. І це зрозуміло чому, тому що анонсовано відразу два таких нововведення, вірніше навіть три. Спочатку це базова соціальна допомога, яка також вплине на пенсіонерів, потім це індексація і потім пенсійна реформа. І все це має відбутися в цьому році. І кожна з цих подій по-різному вплинуть на пенсіонерів. Тому зроблю вам велике роз'яснююче відео з пенсійними формулами, на дошки вам то все запишу і покажу, кому зросте. Тобто всю інформацію зведемо в одне відео і вам тоді відразу стане зрозуміло. Тому що кожна з тих тверджень є правдивою, але кожна відбудеться в різний період. І от від цього почалися протиріччя. Тому зробимо великий обзор, зі всім детально розберемося, ви будете в курсі точно всього. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А я розповідаю про грошову допомогу від ООН, яка сьогодні стартує, яка починає сьогодні приймати заявки і в найближчий час почне виплачуватись. Тож, хто має право отримати допомогу і хто має право її оформити і як її отримати, читаємо з офіційного сайту ООН, а вірніше благодійної організації «Право на захист», а ця організація, благодійний фонд «Право на захист» є офіційним партнером агентства зі збору даних на грошову допомогу. Тож, поїхали. Так. Все дослівно, щоб ви нічого не перепутали, під відео лишу посилання, розповім, що по тому посиланню можна дуже і дуже корисно зробити.
У 2025 році пункти збору даних на багатоцільову грошову допомогу від УВБК ООН запрацюють з 13 січня, тобто сьогодні. Подати заявки можна буде в Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Кривому Розі, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі, Полтаві, Сумах, Харкові та Чернігові. Більш детально, де йде прийом заявок, залишаю посилання на карту в описі під відео, тому що буває, адреси змінюються через ситуацію в країні, самі розумієте чому, да? Щоб максимально вберегти людей, не підлягати, да, не піддавати їм якогось ризику. Хто може отримати грошову допомогу? Отут слухаємо уважно, щоб потім не казали, що дають, а нічого не дають. Потрібно відповідати оцим критеріям. Подати заявку можуть вразливі, вимушено переміщені особи, це ВПО, а також ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання, зокрема навіть із-за кордону. Зрозуміло, да? Є опитувальник, який допомагає визначити, чи підлягаєте ви на цю допомогу чи ні. Посилання також на нього залишаю в описі під відео. Пройшовши його, ви відразу дізнаєтесь, чи належить вам отримання допомоги. Сума грошової допомоги. Сума допомоги базується на сумі мінімального споживчого кошика і становить 3600 гривень на особу та покриває тримісячний період. Тобто загальна сума на кожного члена родини становить 10 800. Навіть УВБК ООН, да, порахувало, що споживчий кошик в Україні становить 3600 гривень. То як тоді пенсії можуть бути 2300, якщо навіть не можна купити споживчий кошик? Ну, це зовсім інше питання, розберемо його в окремому відео. Ну, це, знаєте, така констатація факта. Отже, ви можете звертатись до наших пунктів збору, якщо ваша родина має дохід менший, ніж 5400 на особу та належить до таких категорій або має хоча б одну з категорій вразливості нижче перелічені. Читаємо, що там нижче перелічені. Належить до таких категорій. Внутрішньо переміщені особи, які перемістились впродовж останніх 6 місяців в межах України та які не були включені в програму грошової допомоги УВБК ООН раніше, а також не отримали грошову допомогу від інших організацій протягом 6 останніх місяців. Тобто, якщо ви десь в 2023 чи на початку 2024 отримували, то то вже не рахується. Ви маєте право подати знову. Люди, які повернулись до місць постійного проживання в Україні після вимушеного переміщення в межах країни або за кордону через військові дії, починаючи з 24.02.2022 року, та не отримали грошову допомогу від УВБК ООН чи інших організацій раніше, як люди, які повернулись в Україну після вимушеного переміщення.
До іншої області чи за кордон через військові дії та не отримували грошову допомогу від інших організацій протягом останніх 3 місяців. Ну, майже те саме, що для ВПО, тільки для вже людей, які повернулись були до свого місця проживання. І відповідає одному з критеріїв вразливості. Тобто повинно бути перше і оце друге. Які критерії вразливості? Родина, яка має лише одного з батьків, або батька, або мати, з одним або більше дітьми віком до 18 років, або з особами похилого віку 55 років і старше. Та або родина, яка очолює одна самотня, кілька самотніх осіб похилого віку 55 років і старше, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми віком до 18 років. Та або, тобто, ну, ці всі критерії ви можете підлягати хоча б, маєте підлягати хоча б одному з них. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, а саме мають інвалідність або хронічні захворювання. Аналізуючи весь цей список, я дивлюсь, що більшість моїх глядачів, а саме людей, пенсіонерів, підпадають під одну з цих категорій. Так? Тому дуже велика є ймовірність отримання вами допомоги. Головне, щоб ви відповідали тим критеріям. Увага! Відразу всі деталі проговорю, щоб ви були в курсі. Особи, які отримали грошову допомогу від міжнародних організацій, як ВПО, і з моменту отримання пройшло понад 3 місяці, і після вимушеного переміщення через військові дії повернулись до свого постійного місця проживання в межах України чи за кордону, також можуть подати заявку, якщо мають вразливість, тобто навіть 3 місяці. Якщо ви вже повернулись і 3 місяці назад отримали, то можете подати заявку. Документи, які потрібні для подачі, тобто подавати заявку потрібно, прийшовши в пункт прийому, карту залишаю в описі під відео. І що потрібно з собою брати? Документ, що засвідчує особу, податковий номер, свідоцтво про народження дітей. Якщо нема податкового, мені здається, раніше було озвучено, що приймалась довідка, да, що ви там по релігійним переконанням відмовляєтесь від нього. Номер банківської карти. Карта є підтримки не підходить, відразу сказали, і національного кешбеку, скоріш за все, також, тобто звичайної банківської карти. Будь-які документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, це можуть бути довідки, витяги тощо, та ваш особистий номер телефону, куди буде приходити смс, що допомога вам зарахована.
До збору даних мають бути присутні всі члени родини. Для сімей, членами яких є маломобільні люди, які не можуть прибути до пункту реєстрації, допускається реєстрація за оригіналами документів за умови надання медичної довідки, що підтверджує їхній стан здоров'я. Домогосподарство – це голова домогосподарства, дружина, чоловік, його діти до 23 років, його батьки і його дідусь і бабуся, якщо вони є на їхньому утриманні. Інші особи, які не є частиною цього списку, мають бути членами іншого домогосподарства, навіть якщо вони не проживають разом. Тобто, бачимо, які документи, і навіть є таке застереження, що представники УВБК ООН ніколи не просять задні цифри з карти, хто коли дійсно і код ЦВВ. Це для вашої безпеки, щоб ви випадково не передали тих цифр і не зняли ваші кошти. Ну, не навпаки, замість того, щоб нарахували, да, а так можу зняти. Для отримання допомоги потрібно лише номер карти або IBAN рахунок. Все, всіх інших реквізитів давати не можна. Про це я розповідав в окремих відео про безпеки і шахраях, да, як вони зараз працюють в Україні. Тому, якщо вам цікаво, можете передивитись на каналі. Тут ще допис, що уся інформація збирається і зберігається лише в базах ООН і не передається далі. Ви маєте дати згоду на обробку цієї всенької інформації. І способи виплати. Способи виплати виплачуються одним платежем 10800 за 3 місяці разом голові домогосподарства, тільки що прочитав хто-то, шляхом переказу на банківський рахунок чи установу. Може бути переказ напряму на банківську карту або через Western Union. Може прийти протягом 7 днів після того, як вам прийшла смс, що кошти переказані. Тобто, поки банк обробить, може прийти сповіщення смс або в мобільний застосунок банку. Все. Отака от інформація про грошову допомогу. Бачимо, що виплати відновились, але звужений круг людей, хоча він ширший, ніж в минулому році. Тому, якщо ви підлягаєте в одній з категорій вразливості, то подавайте, отримуйте. Ще раз нагадую, інформація на перевірник, де ви можете перевірити, чи ви маєте право на отримання допомоги, посилання в описі під відео, на карти, де вказані адреси в описі під відео, заходимо, перевіряємо, дочитуємо, що не зрозуміли, оформлюємо і розбираємося разом. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.